Усім привіт! Я вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Мене звати Світлана і я до вас з таким невеличким звітиком. Покажу вам свою готову роботу. Пам'ятаєте, сподіваюся, ну а ви не можете не пам'ятати, тому що я в кожному своєму відео вже протягом деякого часу вам розповідала, що в'яжу костюмчик на замовлення. Костюмчик, який складається із шортиків, із кардиганчика, із шапочки, шкарпеточок, і все це має бути з вишивкою. Ну і з назви даного відео ви розумієте, що це буде історія одного замовлення. Отже, що це за замовлення і що це за така чудова замовниця? Кілька місяців тому я отримала перше замовлення на в'язання дитячого костюмчика. Я залишу вам ось ці фото, і це фото костюмчика, який я в'язала першим. Я більш ніж певна, що багато хто з вас вже бачив ці фото, і, можливо, хтось мені напише, що я вже показувала ці фото, і ви вже бачили, і навіщо повторювати ще. Але оскільки мова йде про ось це замовлення, про цей костюмчик, про ось цю замовницю, ну, тому я просто нагадаю вам ось ці речі, які я в'язала для одного малюка. Отже, я зв'язала один костюмчик, все добре, все сподобалося, все гарно. І далі отримую замовлення на другий костюмчик. Це вже ось такий блакитний костюм, який складається із кардиганчика, такого об'ємного кардиганчика, з штанців на бретельках, з пінеток і шапочки, здається. Здається, ніби так. І все це з такими нашивочками, з аплікаціями у вигляді ведмедиків. Також замовниця отримала свої речі, свій цей такий костюмчик для свого чудового малюка. І зовсім-зовсім мало пройшло часу, як я вже отримую ще одне замовлення. Це вже костюм на літо, тому що попередні речі я в'язала із пряжі, в складі якої є вовна, тобто це речі такі теплі, тепліші, скажу так. А ось цей костюм, ось це замовлення вже літнє. І в'язала я ось такі шортики із пряжі Gazzal Baby Cotton XL. Здається, що так. Якщо я неправильно це все озвучила, то при монтуванні я виправлю і десь вам підпишу на екрані. І це зв'язалися ось такі шорти. Шорти зразу ж, ну, так ми обговорювали, що мають бути об'ємні, тобто мають бути таким ліхтариком. І, як бачите, ось резиночки, тут нічого не розстібається, все ось так. Все ось так гарненько вив'язується, так, нічого тут навіть не зшивається. Далі я добирала петельки і вив'язувала висоту самих шортиків. Так, дані шортики з росточком, тобто ось тут трішечки вони вищі, я в'язала вкороченими рядами, резиночка є, гарненько вона ось так розтягується, все це розстібається і ось такі бретельки. І по бажанню замовниці, ось тут наша така бджілка ще літає, і вишивка, родзинка даного костюмчика у вишивці. Вишивка, я не буду стверджувати, що вона ідеальна, тому що ось такого масштабу вишивки я взагалі виконувала це вперше. Щось, можливо, і не так, щось, можливо, ну, там можна, звичайно, зробити краще, але в мене вийшло ось так. Ось такі квіточки, бджілка, листочки, ну все якось так. Я вам обіцяла майстер-клас на в'язання ось таких шортів. Я знімала, скажу вам чесно, я почала знімати, і я зняла такі деякі шматочки, і я в кінці відео обов'язково залишу ось ці фрагменти, ці шматочки, і розкажу, як я їх в'язала, ось ці шортики. Але ну, ось в силу тих обставин, які в нас відбуваються в нашій країні, ну просто, знаєте, руки опускаються, не хочеться нічого робити, і в такому настрої знімати, тим більше якось, знаєте, ну просто не хотілося. І я зняла це все до резиночки, а ось цієї частинки я не знімала, як я в'язала. Наскільки я розумію свою замовницю, вона полюбляє, коли речі на дитинці ось такі об'ємні. Ну, по-перше, це трішки економніше, тому що такі речі об'ємні можна носити кілька сезонів. Так? Я думаю, що на це літо будуть такі, знаєте, шортики об'ємненькі на малюка, а малюку близько 1 року. І вже на слідуючий рік малюку буде близько 2 років, але я впевнена, що все це буде також добрим, тому що Ось навіть дивлюся на свого синочка, ну, знаєте, що при біді навіть би вліз і мій синочок. Тобто це такий, знаєте, економний варіант. Ну і плюс того, що ну, такі об'ємні такі речі, я думаю, що подобаються моїй замовниці, тому що всі речі, які я в'язала для її синочка, це ось тих два костюмчики, вони всі об'ємні, вони всі мають розмір, заміри більше, ніж стандартні заміри в таблицях. У мене є таблиці, так, якими я користуюся при в'язанні таких речей дитячих, то ось ті заміри, які давала мені моя замовниця, то, ну, знаєте, на вік 2-3 рочки. Ось так. Ну, так що ось такі шортики, впевнена, що і на 2-3 рочки будуть добрі. Так що це ось такі шортики. Далі. Далі вже покажу вам сам костюмчик. Це, подивіться, шапочка. Почнемо з шапочки. Шапочку я в'язала із пряжі Alize Cotton Gold. В'язала в одну ниточку. Вишивка по шапочці ось така. Грибочок, квіточки, листочки, ось також бджілка, ну куди ж без бджілки. І з цієї сторони ось так. Отже, ось така шапочка, вона випрана і вона вже сухенька, але я ще не відпарювала. Можливо, я трішки відпарю для того, щоб полотно було м'якше. Зовсім трішки хотілося, щоб було м'якше. Покажу вам, як виглядає з виворітньої сторони. Ось тут я вже, як бачите, просто психанула і вишивала так, щоб було красиво ось тут. Мені подобаються такі листочки, але для того, щоб вони мені подобалися і вони були красивими, по-іншому я не змогла. Ось я попробувала лише ось так. Але такого ефекту я не хотіла. Ну, не подобається мені, коли на зворотній стороні багато ось таких ниточок. Ну, скажу чесно, мені такий ефект не подобається. Я дуже не люблю, коли десь одягаєш якусь річ, і тобі там десь там пальці залазять між ось такі ниточки. І саме тому мені, як вам правильно сказати, не те, що не подобається, я ще не в'яжу жакард. Тому що жакард з протяжками мені зовсім не подобається, це абсолютно не мій варіант. А жакард без протяжок, він такий заморочливий, його так ну, значно довше і складніше в'язати. Тому процес в'язання речей із жакардом я ну, відтягую, скажімо так. От просто відтягую, відтягую. Можливо, я десь себе пересилю, <laughs> можливо, я таки візьмуся за цей жакард, але поки що ні. Отже, шапочка це в мене ось така.
Далі, шкарпеточки. Це типу шкарпеточок, типу пінеточок. Вони в'язалися як пінетки з такою безшовною ступнею, тому що, ну, малюк вже такий буде, знаєте, ну, такий більшенький, він захоче вже топати ніжками, тому не хочеться, щоб щось там тиснуло. Отже, і з такими грибочками. Ось тут я... Все падає. Ось тут я ще додавала ниточку, це спандекс, еластан, я не знаю, що це, але це така тоненька ниточка в маленькій такій бобінці. Так, отже, це такі ще речі. Далі. Давайте я все ж таки ось так на сторону відкладу. Далі це шорти. Шорти це ось такі. Ну, вони ще, скажу вам чесно, вони ще вологі, вони ще до кінця не висохли. Я залишу вам фото, як сохли мої ось ці речі, як там красиво себе добре почували на моїй сушилочці. Отже, ці шортики вже ось такі також на бретельках, але вони вже йдуть вищі. Ось так. Також гудзички. Ось так. І дані шортики, вони ось тут внизу застібаються. Можна розстібнути, змінити підгузок і все буде добре. Також, як бачите, вони об'ємні. І коли вони висохнуть, вони будуть трішечки, ну, ось так призбируватися. Так воно було до прання, тому що зараз нема такого ефекту, тому що вони ще вологі. Покажу вам взагалі вишивку. Ну, не знаю, знаєте, це показую на ваш розсуд. Я не знаю, що сказати, чи добре, не добре, гарно, не гарно. Ну, ось це те, що я змогла вишити. Покажу вам зворотню сторону, ось так, вишивки. Ось подивіться, зворотня сторона вишивки. Ось це те, що мені подобається. Ось це зворотня сторона, це, знаєте, ну, це просто, от я собі ставлю ну, п'ятірочку, знаєте, це самий високий бал. Оце за зворотню сторону. За лицьову сторону, не скажу, не можу я собі такий бал поставити, тому що не все мені подобається, не все мені вдалося так, як я цього хотіла. Але я старалася, скажу чесно, я старалась. Ну, так, вишивку ви побачили. Так, що тут ще, які нюансики? Ага, в'язалися ось ці шортики в дві ниточки, в два складення. Тому при вишиванні мені було трішечки простіше. Я підхоплювала лише ну, одну ниточку. Так? І процес вишивки, скажу вам чесно, це щось таке, ну, дуже-дуже часто затратне. Ось мені здається, що я вишивала довше, ніж в'язала все ось це. Я не розраховувала, що мені потрібно буде стільки часу, тому я, ну, Мене це трішечки пригнічувало, ось так я отак скажу. Я думала, це все буде швидше, тому що ніби нічого важкого немає. Але кожен стібочок, кожна ось ця якась петелечка, все ось це, воно, ну, займає дуже-дуже багато часу. Я також обіцяла вам знімати, як я вишиваю, але я зрозуміла, що я не можу вас нічого вчити, тому що я вишиваю не так, як мені цього хотілося. Ну, хоча пташка мені подобається, такий об'ємний такий пузик. Ну, одним словом, що отака собі вийшла пташка, непогана. Так, ну що вам ще про шортики сказати? Я зняла невеличкий фрагментик, в якому розповіла, як в'язала ось ці шорти. І всі ці фрагментики я залишу в кінці відео. Якщо вам потрібні ці фрагментики, ця інформація, ви, будь ласка, це відео додивіться і там ви все знайдете. Якщо, можливо, вам не потрібна ця інформація, то ви просто зараз подивитеся, а коли вже перейдемо до ось цього процесу в'язання, то ви просто можете вимкнути дане відео. Так, з приводу вишивки, мене ось синочок трішки перебив. З приводу вишивки я обіцяла вам знімати. Я знімала маленькі-маленькі фрагментики, як я вив'язувала, як вишивала, вибачте, білочку з там цими стібочками, листочок я якийсь, здається, з вами вишивала. Ось такі квіточки, ось такі, не знаю, як це правильно, що це таке, яка це квіточка, ну не знаю. Одним словом, що я трішечки-трішечки знімала. І ці фрагментики також будуть у цьому відео. Тобто все, що я знімала і що стосується даних виробів, даних речей, я все вам залишу в даному відео. Тобто відео, можливо, буде трішечки довге, але якщо вам корисно, ви подивитеся. Дивіться, я також не пам'ятаю, чи я залишала вам розміри, заміри даних шортиків, то ширина даних шортів 38 см, ось так розкладеними. Ось висота, ось так, зараз, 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 ось так воно має бути, то висота 47 сантиметрів. Ну, далі отут, в принципі, можна коригувати, так, ось збоку донизу майже 30 сантиметрів. Ну, далі висоту вже можна так плюс-мінус робити. Так, це в нас шортики. Ага, ще, подивіться, шортики. Шортики. А ось тут подивіться на спинці, ось який мухоморчик. Ось такий мухоморчик є. Вишивала я по полотні зразу ж, і я також залишу вам оцей фрагментик, де все ось це ще було намальовано. І, як бачите, після прання ніде ніякого знаку на ось той маркер просто немає. Нема ніякого знаку. Все змилося, все випралося, все просто бездоганно. Тому ось такий маркер я можу вам цілком рекомендувати. Так, це ось такі шортики, ось така краса.
Так, відкладу і покажу ще кардиганчик. Кардиганчик на гудзиках ось такий. Ось так він виглядає. Ось такий довгий рукавчик, ну також має бути все це об'ємненько, щоб спершу це все буде ось так ліхтариком, а далі малюк буде виростати і все це буде вже не таким об'ємним. На спинці тут вже нічого немає, лише по передній частинці. Ось так збоку у нас все пішло. Тут бджілка, тут також така ж пташка. Якраз я її посадила на регланну лінію, цю пташку. Ось, ну, одним словом, що якось так. Покажу вам, звичайно ж, виворітню сторону. Ось тут я, як бачите, намагалася все зробити гарненько. Тут я також намагалася зробити все гарненько, але все ж таки контур білочки в мене вийшов ось так. Можна було вже ось на шортиках, в мене вже нема цього контуру, я зрозуміла, що можна і без нього. Але ось тут зробила так і вже торочити, розпускати все це, знаєте, дуже боялася, тому що інколи, коли я щось трішечки торочила, ось цю вишивку, тому і бували в мене і розпуски цього всього, я все це там дуже-дуже обережно піднімала цю ниточку, тому що дуже боялася зачепити і обрізати ниточку самого кардиганчика, тому що я тільки можу уявити, що було би, якби я зачепила і так з необережності обрізала б цю ниточку. Мені б довелося все це перев'язувати. Я цього не могла допустити, тому якось так. Ну, вже що є, те є. Ось тут у нас бджілка, ну тут також трішечки контуру. Ну, я вважаю, що непогано. Зворотня сторона досить таки, ну, непогано. Ось такий костюмчик. Я його ще не фотографувала у повній красі, тому що він ще вологий, по-перше, а в нас така погода зараз досить дощова і холодна, немає сонечка вже кілька днів, тому не можу я все це винести на сонечко, щоб воно все це швидше висохло. І ще покажу вам капчики. А ще ж капчики, подивіться, які. Ось такі капчики. Я не знаю, коли ви побачите ось це відео, можливо, відео на каналі моєї донечки Катрусі вже вийде швидше, то ви, можливо, і побачите ось ці такі капчики в її відео, тому що це робота не моя. Ці капчики, ось ці сандалики зв'язала моя Катруся. Ну, знаєте, вони в'язані гачком, і те, що в'яжеться гачком, я вже зараз маю кому спихнути і кого попросити. Тому що, ну, гачок і я це, ну, такі собі, знаєте, ми такі собі друзі, не завжди нам вдається добре товаришувати. Інколи наша дружба просто не вдається.
Але всі речі, які я в'язала, такі великі речі, які я в'язала гачком, то все це в'язалося з допомогою моєї донечки. Вона мені щось підказувала, вона мені щось рекомендувала, вона була моїм критиком, вона дивилася так, не так, де що потрібно виправити. Тому зараз, коли в мене є можливість спихнути їй якийсь процесик саме їй, то, звичайно, я цим користуюся. Ну, знаєте, я не скажу, що вони практичні, тому що вони, ну, зовсім, мабуть, не практичні. Це більше так для фото, щоб, ну, знаєте, просто щоб малюк сидів, наприклад, у візочку і був взутий. Але користі від таких капчиків, ну, просто немає. Ось, ну, такі сандалики для загального такого образу. Такі сандалики просто доповнюють ось цей лук. Ну, я думаю, що, ну, все буде добре. Мені головне, щоб все було гарненько і щоб все сподобалося замовниці. Для того, щоб ви не шукали довго відео моєї Катрусі, я залишу посилання на її канал під цим відео в описі. Переходьте, якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся, підтримуйте, якщо вам сподобається її відео. І моїй донечці, і мені буде дуже-дуже-дуже приємно. Наперед вам дякую за підтримку мого відео, за підтримку мого каналу і, звичайно ж, за підтримку каналу моєї донечки. Отже, ось такий костюмчик. З приводу витрати пряжі. Поки я вам нічого не можу сказати на даний момент, коли я це знімаю, це відео, тому що я не важила ці речі до прання. Ну, ось забула, знаєте, я коли все це вишила, в мене така, знаєте, я в такій ейфорії бігла прати все це, що я просто забула за те, що можна і потрібно зважити. Тому я ще почекаю до повного висихання всіх цих речей, тоді я зважу все це, і коли буду монтувати це відео, тоді я підпишу витрату пряжі на екрані або під відео залишу, для того, щоб ви собі могли просто так, знаєте, плюс-мінус, ну, орієнтуватися, скільки потрібно ниточок. Але скажу, що ось кардиганчик я в'язала також в дві ниточки, шортики в'язала в дві ниточки, шкарпетки і шапочку в одну ниточку. Так, отже, ось такий костюмчик, ось таке моє замовлення. Скажу ще, що поки я в'язала ось все це, ось цю всю красу, моя замовниця вже придумала, що ми будемо в'язати далі. Можливо, це буде не вже, можливо, це буде через місяць, через два, тому що ця річ буде така вже, знаєте, тепліша. Не знаю, чи Ну, можливо, щось і зміниться, можливо, щось і переграється, передумається, тому що наше життя таке мінливе, що ми не знаємо, просто не знаємо, що буде завтра. Ось, знаєте, живемо, сьогодні день прожили, ну і слава Богу. А завтра буде завтра, і далі будемо все вирішувати. Але якщо все буде добре, якщо, ну, з Божої ласки, ну і, звичайно, не без участі наших Збройних сил, сподіваємося на хороше майбутнє, сподіваємося на швидку перемогу. Ну, як швидку? Ну, наскільки це можливо, звичайно. Сподіваємося на те, що все буде добре, все буде Україна і все буде так, як ми цього хочемо, як ми цього заслужили. Ну і якщо все буде добре, то, звичайно, ми будемо з вами ще в'язати багато цікавих і дитячих, і дорослих речей. Отже, якщо вам було цікаво зі мною, якщо вам дане відео хоч трішки сподобалося, залишіть, будь ласка, вподобайку, мені буде дуже-дуже-дуже приємно. Я очікую на ваші коментарі з вашими, можливо, рекомендаціями, можливо, з вашим враженням, що так, що, можливо, ви б змінили, що вам подобається, можливо, що вам не подобається. Мені буде цікаво ці коментарі ваші прочитати і, звичайно ж, взяти до уваги. Я дякую вам за перегляд даного відео. Я дякую вам, що залишаєтеся зі мною на моєму каналі. Дякую вам за вашу підтримку. Бажаю вам всього самого-самого-самого хорошого. Бережіть себе, бережіть своїх рідних та близьких. До нових зустрічей у нових відео. І давайте дивитися далі.